Будь ласка, розійшлися трошки так, щоб у вас відстань була сантиметрів 10-15 один від одного. Так, друзі, дивіться. Перед тим, як ми продовжимо цей тест, я зараз вас швиденько всіх фотографую, записую прізвище, ім'я, для того, щоб вже ввечері ваші результати були в ваших персональних кабінетах, і ви побачили свій персональний кабінет, прикрашений вашими фотографіями. Будь ласка, зараз кожен посміхається, як вам фотографія? Молодці. Ну і у вас теж буде персональний кабінет. Я там нормально, вас ви так в футболі вас не видно. Тепер проходжу назад, коли проти вас камера. Давай. Проходжу назад, коли проти вашого обличчя камера, говорите ім'я і прізвище. Домовились?
Саша, Саш, идите в раздевалку, ваша следующая группа.
Добре, молодці.
Ще один.
Два. Да, добре. А ми його там міряли? Міряли? Хлопчики, ті, хто не рахували пульс у роздягальні, стійте в стороночку. Буквально на 5 секунд. Відповідно, стійте там. Так, будь ласка, всі інші два кроки вперед. Два кроки вперед, а тепер, починаючи з першого, через одного ще по одному кроку. Швидко. Раз, швидко, через одного. Ні. Через одного.
Так, через одного.
Включаємо голову, швидко. Швидко, швидко. Швидше, включаємо голову, швидше. Через одного, швидше, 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 синуля, давай. Давай через одного, швидко.
Все, молодці. Молодці, стоїмо. Тепер, друзі, дивіться, що ми маємо робити. Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. Ви маєте на кожен мій рахунок зробити глибокий присяд. П'ятки не відриваємо, глибокий присяд. І підводити. Ми рахуємо з вами 30 присідань. 30 присідань. Темп буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміло, тобто присіли, відразу підвели. 30 присідань зробили, відразу знаходите пульс. Відразу 1-2 секунди. Зрозуміло? Присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати. Внизу завмерли всі. Всі внизу завмерли. Ви щось трошки мучаєтесь там, да? Трошки давайте. Все, піднялись, молодці. На кожен рахунок присіли і відразу підводимося. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс. Швидко. Оп! Оп! Запам'ятали цей пульс. Увага! Не розказуємо там, якого у кого. Запам'ятали, ножки встряхнули. Підняли ручки, глибокий вдох, видох, відновлюємося. Зараз у вас залишилось 30 секунд на відновлення. Через 30 секунд ще раз будемо рахувати пульс. Цей пульс, який ви зараз нарахували, запам'ятали. В кінці, після того, як замірюємо наступний пульс, тренер говорить ваше прізвище, ви говорите два пульси. Перший після присідання, який запам'ятали, другий, який зараз будемо вимірювати. Ще 15 секунд на відновлення. Будь ласка, відновлюємося. Знайшли пульс ще раз. Знайшли пульс швидко. Приготувались. Оп! Оп! Так, ви з цим займаєтесь, записуєте на розминку 10 хвилин. Я поки воротарем.
Бегут.
Так, хлопці, будь ласка.
Ну і ви.
37, 21.
Григоренко. Вопрос.
39, 21.
Дорошенко.
38, 26.
Дроботенко.
36, 26.
Зозуля.
39, 19. Ой, 34.
39, 36.
Нет, 34, 19.
Карпенко.
31, 20.
Козенко.
42, 28.
Кисельов.
36, 30.
Драган.
36,
Крот.
27.
Куц.
42, 32.
Альона.
39, 31.
Микола.
26,
Саша.
7,
Забирай.
36,
Подавай.
44, 28.
Поляков.
40, 33.
Рембіч.
36, 8.
Русин.
32, 20.
Єврук.
4, 22.
Костенко.
38, 32,
40.
25 перший, 39 другий, зараз будемо міряти третій. Він підійде, вже скаже, можете групу забирати, починати, він підійде, скаже.
На пару мячик и туда за оранжевые сетки. Мячи вон там, сетки лежат, вон мячи.